Ми продовжуємо молитись про визволення України від російських загарбників. Вибачте, <clears throat> що не своєчасно, але, на жаль, вночі у нас в Херсоні був сильний обстріл і пропало світло, не було інтернету, тільки зараз появилась можливість вийти в ефір, і ми продовжимо молитись. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти благословив нашу країну і визволив нас від окупантів. Господи, ми благаємо Тебе про милість Твою до нас. Ми благаємо Тебе про те, щоб Ти зробив сильними наші Збройні сили. Благослови і даруй силу і наснагу нашим військовим. Бережи їхнє життя і здоров'я. Даруй гарні засоби захисту і гарну міцну зброю для вигнання злобних московицьких окупантів з нашої землі. Молим Тебе про те, щоб Ти повернув полонених, всіх, хто незаконно заарештованих, всіх, хто був викрадений з наших окупованих територій, всіх, хто вважається безвісти пропалими. Господи, поверни всіх наших співвітчизників додому цілими і неушкодженими. Збережи їх у російських катівнях від катувань, від знущань, <clears throat> від глумління. Просто збережи і захисти і поверни додому всіх наших співвітчизників. Поверни додому всіх наших дітей, які були вивезені, Господи. Молим Тебе про милість Твою до нашого народу, Господи. Ти знаєш, що ми вільний народ, ми люди, які не зможуть жити у неволі. Ми не хочемо бути знову невільниками московитів, Господи, і ми сповідуємо свою віру. Ми просимо Тебе, визволи нашу країну від окупантів. Для цього благослови нас бути сильними і чинити супротив, і визволити нашу країну від московицької мерзоти. Молим Тебе про цю милість. Благаємо Тебе про руйнування Московицької імперії, Господи. Вижени від влади Путіна і його злобну шоблу, щоб вони, сидячи у в'язниці, думали про те, що накоїли. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти тиснув на них, Господи, якщо треба через хвороби, якщо треба, Господи, то якщо нема каяття, то хай вони помруть, аби не губили далі і наших людей, і своїх же рабів. Все в Твоїй владі, Господи, ми молимо Тебе про цю милість до живих людей, але Ти, Господи, роби так, як вважаєш за потрібне. Ми молимо Тебе про те, щоб Московія була зруйнована на окремі національні держави, щоб люди там жили як вільні народи, а <clears throat> не як невільники московитів. Господи, молимо Тебе про цю милість, наблизь через руйнування Московії нашу перемогу. Клоняємось Тобі, Господь наш. Благослови, будь ласка, наших союзників, щоб і надалі вони стояли разом з нами, не чинили перепони, Господи, не шукали якихось своїх політичних або якихось інших амбіцій, а розуміли лише те, що зараз треба перемогти Московію, щоб зруйнувати те зло, яке там вкорінилося, яке починає розповсюджуватись на інші країни, Господи. Ти бачиш, скільки московити чинять зла. Зроби так, щоб це бачили і наші союзники, і щоб <clears throat> у них було стійке розуміння, що треба продовжувати боротись проти цього зла разом з Україною. Допоможи нам через це прийти до перемоги. Ми дякуємо Тобі за все. Благослови, Господи, нас як українську націю. Вичисти нас через ці складні обставини від колаборантів, корупціонерів, Господи, <clears throat> від всякої мерзоти. І зроби так, щоб ми, як українці, цінували нашу українську ідентичність, те, як Ти нас створив, ту мову, яку Ти нам дав, ту землю, яку Ти нам подарував у володіння, Господи, і нашу ментальність, і нашу культуру, і нашу величну історію, Господи. Звільни Україну і українців від тієї брехні, яка сторіччями насаджувалась саме московицькими брехунами. Господи, молим Тебе про те, щоб Ти сплотив нашу націю зараз і приведи нас до визволення країни нашої, до перемоги. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти через цю страшну злобу людську, яка і пре з Московії, прославив своє ім'я. Роби дива Твої, навертай людей до себе. Благослови наш народ і зроби так, щоб через перемогу України весь світ визнав Твою велич і прославив Твоє ім'я. Ми вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі. Ми прославляємо Тебе, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, діліться цим відео в своїх соцмережах, ставте вподобайки. Треба, щоб якомога більше людей долучилося до молитви. Всім гарного дня і Божого захисту.